Так, отже, тут поруч зі мною професор. Так, глядачам YouTube каналу ДЖМІЛІ всім привіт! Сьогодні у нас досить прикольний день. Чому? Тому що ми будемо зараз розігрувати ось таку штуку. Це не просто iPhone 16 Pro Max, це перш за все, можливість допомогти нашим військовим з ребами. І саме зараз ми будемо це робити. Так, поруч зі мною сидить керівник благодійного фонду «ДЖМІЛІ» Баштовий Руслан. Чого ти такий сумний?
Друзі, вітаю, вітаю. Ні, я просто, чесно кажучи, радий дуже, бо нарешті ми закінчили цей збір.
Як сирота, ну давай.
Він якби був позаплановий, бо ті великі збори, які ми робимо, на них є окремі програми, вони прописані вже, і всі ті гроші розподілені. І виникла дуже велика потреба ще додатково зробити збір, і ми його почали, щоб сильно всіх не перенавантажувати своїми силами, але до кінця не витягнули. Але тепер він зібраний, уже хлопці повідомлені про те, що вони отримають реби, уже готується закупка, тому я якби, знаєш, як може, втомлено радісний.
Втомлено радісний.
Так.
Товариство, якщо ви не в курсі, так я сподіваюся, що глядачі каналу Суми Racing Team теж приєдналися до цього стріму, тому що ми під час анонсу попереджували, що пряма трансляція буде відбуватися саме на Джмілях. І я сподіваюся, що СРТшники теж тут. Але тим не менш хотів показати певні результати нашого збору, нашого, мається на увазі збору джмілів. І він виглядає ось таким чином. 1 002 078 788 гривень.
788 гривень. Так.
Ми зібрали навіть трохи більш, ніж планували. Це свідчить про те, що частину цих грошей ми зможемо витратити на автівки для Збройних сил України. А у нас там черга не менша, вона постійно зростає, вона постійно зростає. Але тим не менш, щоб у нас стрім відбувся максимально якісно, я хотів запросити свого колегу співведучого Вітьку. Вітьочок, приєднуйся до нас, будь ласка. Привіт, друже. Айфончик, айфончик, так.
Айфончик.
Так, ось він, ось він, ось він, ось він, запечатаний ще, не відкритий, ось так він виглядає.
Ми, до речі, вдруг що не перевіряли, так що <laughs> що там ми не знаємо.
Та ладно, там же.
Так, у нас знов є проблема, що мене не чути, кажуть.
Яка? Тебе не чути, а ну-ка.
Так, ага, пишуть, Віктора не чути.
Чи взагалі все вімкнуто, мабуть.
О, тепер чутно, чутно.
О, тепер чути.
Пишуть, чути, чути, все добре.
Добре. Оце на тій сцені тоді треба буде ще щось змінювати.
Угу.
Ну, що, тоді, щоб не гаяти час, перейдемо одразу до розіграшу, так?
Да, друже, давай коротесеньку інструкцію. Чому? Тому що може, на джмілях не всі знають, як воно відбувається. Ага, тут, скоріш за все, да. Може, не всі знають, як воно відбувається. Давай коротесеньку інструкцію, що буде зараз, яким чином і що та як. Як завжди, друже.
Так, у нас є таблиця, нам люб'язно була монобанком.
Таблиця нам люб'язно була передана Тут у нас перераховані всі
У нас в цій таблиці перераховані шанси і всі донати, які були вами зроблені.
донати, які були вами зроблені.
Тобто я проскролю зараз цю таблицю, ми подивимося разом, що тут до чого.
Тобто я проскролю зараз цю таблицю, подивимося разом, що тут до чого.
Розіграш, зверніть увагу, що буде робитися за рядком А, колонкою А.
Розіграш, зверніть увагу, що буде робитися за рядком А, колонкою А.
Ось ми маємо 9 048 шансів.
Ось ми маємо 9 48 шансів.
Тут зверніть увагу, що це не гугловський, колонка номер 1, а рядок колонка Вона відрізняється від гугловського на одну одиницю, тому що у нас перший рядок тут закріплений.
Тут зверніть увагу, що це не гугловський, колонка номер 1, рядок, це колонка А. Вона відрізняється від гугловського на одиницю, якщо ви бачите, тому що у нас перший рядок тут закріплений.
Так, і давайте пройдемося по таблиці і з'ясуємо, що у нас тут до чого.
Так, і давайте пройдемося по таблиці з'ясуємо, що у нас до чого.
Ну, по-перше, у нас є номер учасника банки, якщо ви донатили з Монобанку, то вам був наданий номер.
Ну, по-перше, номер якщо ви донатили з Монобанку, був наданий номер.
І якщо ви з якогось іншого банку, тоді ми просили, щоб обов'язково показали в коментарях, як з вами зв'язатися, тому що інакше у нас просто не буде можливості Давайте подивимося, що у нас є в цій таблиці.
І якщо донатили з банку, тоді ми просили, щоб обов'язково показали в коментарях, як з вами зв'язатися, інакше у нас просто не буде можливості вас Давайте подивимося, що у нас є в цій таблиці.
Я
Я
за номером учасника банки.
номером учасника банки.
І ми бачимо, що в цій таблиці перераховані всі шанси.
І ми бачимо, що в цій таблиці перераховані всі шанси.
Вони рандомно по всій таблиці.
Вони рандомно розподілені по всій таблиці.
Зверніть увагу, що у нас такий номер учасника банки.
Зверніть увагу, що у нас такий номер учасника банки.
Він зробив два донати.
Він зробив
Віть, а ну, друже, зачекай, зачекай, я тебе хотів прервати.
Він
У нас є повідомлення, що у тебе досить сильне ехо. Ти десь двічі у нас відображаєшся.
Ага. Ану так, так краще.
А ну так. Друзі, а ну-ка подивіться, будь ласка, дайте фідбек, так краще чи ні, бо у тебе там ехо дуже сильно і ніхто не може нічого зрозуміти.
Пишуть фон.
Вітя, скажи щось, скажи щось, щоб люди почули.
Так, добре, все
Все, вже немає, все пішло.
пішло. Угу.
Все.
Ну, вибачте за ці технічні проблеми, бо у нас кожен раз, як стрім, у нас щось ламається з тим звуком і треба переналаштовувати.
Десь там було.
Ми робили це до початку стріму, але не доробили, виходить, так? Ну, давайте ще раз подивимось. Тобто, ось отакий учасник, дві стрічки тут, два донати і кількість шансів 2. Давайте подивимось, ось у нас є отакий номер учасника банки, 4 тисячі гривень донат і, відповідно, 40 разів він зустрічається в цій таблиці. Так? Десь проскролимо ще кудись. Ось є отакий номер учасника, він один раз зустрічається. Отакий 5 разів. Тобто всі шанси враховані в цій таблиці. Зверніть увагу, бо у нас постійно виникає це питання, так?
І потрібно зауважити, що коли ми робимо упорядкування таблиці за рядком, то люди, які донатили два і більше разів, вони розкидані по таблиці хаотично, тобто вони не йдуть один за одним. Тобто, де от зараз ви бачите 694 рядок у Ігора, 2505, 3277, 4846 і 7380. Тобто всі шанси у нас розкидані по таблиці хаотично. Ця таблиця, нагадаю, нам дається завдяки хлопцям та дівчатам з Монобанку. Як завжди, їм величезна подяка та низький уклін за те, що вони це роблять. Вже функціонує автоматична система на Монобанку, де можна зробити все набагато простіше, але ми ще не наважуємося змінити цей спосіб розіграшу. Чому? Тому що є деякі делікатні моменти, що можуть засвітитися персональні дані деяких переможців. А також, ну, скажімо так, всі вже звикли до такої системи, і, як то кажуть, щоб люди не казали, що ми там щось не міняли, то, в принципі, поки нам Монобанк дає таку можливість, за що їм величезна подяка, ми і проводимо розіграші, скажімо так, по олдовому, скажімо так, по олдовому. Отже, Вітьочек, вибач, що тебе перебив, давай продовжимо.
Ні, все нормально. Я думаю, що з таблицею у нас все зрозуміло, так? Можемо ще трохи тут порухати і подивитись якісь інші рядки. Ось 500 гривень донат, один шанс, нагадаю, що був 100 гривень, відповідно 5 разів зустрічається він в цій таблиці. Так, ну що, переходимо до Random.org. Так, ось він у мене вже відкритий, я його Оновлю. Подивимось, що він генерує у нас числа рандомні. Так, якщо я поставлю тут, я не знаю, 5000, так. Ось є генерація. Давайте глянемо, що тут є статистика жива, що це живий сайт. Сьогоднішня дата. Все у нас відкривається. А розіграш буде у нас виконуватися за оцим блоком. Так? Сюди ми вставляємо зараз останню кількість рядків з таблиці. Давайте я відсортую її. От так от, і ми бачимо 9048. Зверніть увагу, що на Random.org і перше число, і останнє, вони входять в діапазон, тобто цей рядок останній і перший, вони теж мають можливість виграти шикарний новий iPhone. Ну що, натискай.
16-й, до речі, 16-й, ще й Pro Max.
16-й Pro.
Ще він в кольорі сріблястому, да? Там якийсь титан самий крутий. Ну.
Самий крутий. Так, ну що, бажаю кожному удачі. Натискаємо.
Да, давай натискаємо, let's go.
Натискаємо, поїхали.
Рядок номер 551. Так, шукаємо. 500 я, до речі, прямо і відкрив.
Ось, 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 ось.
Там, де треба. Ось у нас переможець. Він донатив з Монобанку.
І здонатив 5 тисяч гривень і мав 50 шансів.
5000 гривень. Так, так.
Мав 50 шансів. Я тобі скажу, це вперше, ну, якщо, скажімо так, пригадати всі наші розіграші на Sumy Racing Team, то це самий великий донат, переможець з самим великим донатом, скажімо так.
Кількість квитків саме більше, да?
Сама велика кількість
Так.
Да.
квитків, та навіть якщо брати квитки по 500 гривень, все одно у нас завжди перемагають там 2000 гривень, півтори.
Нарешті, нарешті. Да. Я, до речі, друзі, щоб ви знали, я завжди більше всього переживав за тих, хто багато задонатили. Мені завжди було трішечки обідно, чого людинка з одним квитком майже завжди вигравала автівку.
Тому що це
Людина ж старається 30 тисяч донатів.
рандом, це рандом.
Да. Ну от, ми розрушили цей міф, і людинка з 50 квитками виграла iPhone.
Ну, виграли фонд.
Так, тепер давайте встановимо.
Так. І зараз ми чекаємо, да, ми зараз чекаємо повідомлення від наших друзів з Монобанку, щоб вони надали нам номер телефона. А, Вітя, ну-ка, скажи мені, будь ласка, номер 12 30
24 281.
81.
А частину імені ми бачимо. Ми вже можемо трошки намікнути, чи ні?
Ну, Поп Олег. Поп.
Ну, ми не можемо
Ми не можемо, да.
Ми не все, мовчимо, мовчимо. Ми трішки бачимо інформацію, але мовчимо.
вкладку.
Ми мовчимо, да.
Тобто ми знаємо поки втрьох і Монобанк.
Ми не знаємо, нам ще Монобанк Ні, ми нічого не знаємо.
Давай підсказку дамо на О, да, написано?
Ага, все, тепер.
От, я ж кажу на О.
Так, все, тепер у нас.
У нас телефон вже є.
Так, зачекайте, зачекайте.
Да. Олександр.
Ні-ні-ні, ті, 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 ті. Зараз. Я хочу щось уточнити. Вітьочек, а ти можеш? Хоча ні, ага.
Зараз, до речі, можна коментар маленький вставлю? Тут пан Василь мені написав, що і маленький донат важливий.
Да.
Ні, друзі, дивіться, маленький донат надзвичайно важливий, бо саме маленькими донатами робляться великі справи. Просто дивлячись на розіграші, постійно була закономірність, що виграють тільки ті люди, які задонатили дуже маленьку суму, і люди переставали донатити велику суму. А треба, щоб був якийсь баланс, тобто, на мою думку, щоб донатили всі, а не тільки ті люди, які мають маленьку змогу. Бо, пане Василю, ну, саме от маленькі донати і роблять велику перемогу. Так що і вам дякуємо, і всім дякуємо. Дякуємо всім, хто приймали участь. Так що чекаємо зв'язку з Олександром і не сприймайте в прямому розумі, що прямо треба донатити великі суми. Ні, просто ви подивіться розіграші на СРТ на Джмілі всіх автівок, і ви побачите, що всі автівки вигравали люди з маленькими донатами. Все.
Так, я вже.
Алло.
Олександр, добрий вечір.
Вітаю, пане.
СРТ та Джмілі на зв'язку. Телефонуємо вам з приводу того, що ви виграли новий айфончик, з чим ми хочемо вас і поздоровити.
Дуже приємно, дякую.
Скажіть, будь ласка, ви задонатили, скажімо так, таку немаленьку суму. Взагалі, ви скажіть, скоріш за все, не про суму, не про гроші. Скажіть, будь ласка, якщо це не секрет, де ви мешкаєте і чим ви займаєтесь?
Я в Києві мешкаю, займаюся IT.
В Києві мешкаєте і займаєтеся IT. Це добрі новини, це окей. А скажіть, будь ласка, як давно слідкуєте за розіграшами на Джмілях та на СРТ? Чи ви вперше приймаєте участь?
За джмілями перше, на СРТ, як слідкую регулярно, там щось інколи донатив, ну інколи, а коли бачу, то донатив, виграв щось вперше.
Ага, я зрозумів, я зрозумів.
А в цілому за РТ За СРТшниками слідкую, за вашими обома каналами, подобається, давно вболіваю.
Дуже приємно, дуже приємно. А яким телефоном користуєтесь зараз на цей момент?
А зараз в мене їх OnePlus старенький.
Ага.
От. А айфончик, мабуть, <laughs> піде дружині на день народження буде їй презент.
Я зрозумів, дружині на день народження. Якщо, як то кажуть, якщо у вас в родині є насильство, то, будь ласка, подайте нам таємний знак, і ми щось вирішимо з цього приводу.
В який з каналів подавати, зразу кажіть.
<laughs> Да.
Можна одразу в Джмілі одразу.
Добре.
І ми щось вирішимо. Ну, це так, звісно, жарт, це класний, це класнючий подарок для дружини. Окей, ми вас поздравляємо, і СРТшники, і Джмілі. Дякуємо вам за таку потужну допомогу Збройним силам України. І після прямого ефіру ми обов'язково з вами зв'яжемося для того, щоб уточнити саме, як нам правильно і зручно передати вам ваш виграш. Ось цей телефончик.
Дякую вам.
Все, тоді на зв'язочку.
Дякую вам за контент, за вашу активність, за вашу роботу.
Дуже дякуємо, навзаєм. Все, тоді за 15 хвилин десь вийдемо на зв'язочок з вами.
Супер, дякую вам.
Наші вітання.
Дякую, обов'язково.
Товариство, ось таким чином у нас черговий приз у вигляді мобільного девайса відправляється глядачеві. Це йому, скажімо так, подяка за підтримку Збройним силам України. Але повірте нам, якщо б у нас була така можливість, кожному з вас, хто задонатив на Збройні Сили України, ми б кожному б хотіли б подарувати ось такий мобільний девайс. Але, на превеликий жаль, таких фінансових можливостей у нас немає, але тим не менш, те, що ви робите, це дорогого варто, і за це вам величезна подяка і низький уклін, друзі.
І, до речі, тепер чекайте наступне відео, коли щасливі обличчя хлопців з цими ребами поїдуть на фронт. Бо ви навіть не уявляєте, скільки цей iPhone, перетворившись в донати, може врятувати людей. Тобто, ну давайте так приблизно порахуємо, от, щоб вам було більш цікаво на наступні збори і на наступні проекти приймати участь. 4 реба – це 4 автівки. В кожній автівці мінімум від 2 до 4 людей. Якщо брати по мінімуму, то ми даємо максимальну гарантію 8 бійцям. Тобто 8 людей зможуть зберегти своє життя. Тож ви супер, ви красавці і дуже всім дякуємо.
Вітьочок, додаш щось, друже?
Да, і хотів додати ще величезна подяка Монобанку за технічну підтримку, тому що без такої, скажімо так, технічної можливості все це б, ну, не могло б ніяк би відбутися. Тому Монобанк, вам, як завжди, величезна подяка. Отже, товариство, побачимось найближчим часом на YouTube-каналі ДЖМІЛІ, на YouTube-каналі Sumy Racing Team. І, як завжди, все тільки починається в сенсі творчості, в сенсі допомоги нашим військовим. Ми нарощуємо оберти, і все буде Україна, друзі. Побачимось найближчим часом.
Бувайте, друзі.